Зараз вам покажу рецепт такого салату, який готується дуже швидко і гурманам дуже сподобається. Ми накладаємо шпинат, накладаємо руколу, зелені, в подушку зелені робимо таку досить велику, тому що зелені ми їмо багато. І ще додаю я сюди мікрозелень, ось так, яка дуже корисна. У мене мікрозелень гороху. Такими долічками ми накладаємо хурму. Далі накладаємо сир камембер на хурму. Для заправки ми беремо мед, ми беремо гірчицю французьку, також додаємо сік лимона і додаємо оливкову олію. Заливаємо нашою заправкою і наверх накладаємо шматочки хамона. Подивіться, який він гарний, но який він